Часто підписники запитують, як зробити козі укол. Зараз покажемо. Сьогодні ми використовуватимемо епрін. Це для дегельмінтизації, але по цьому принципу коляться і інші ліки, які вам потрібно вколоти підшкірно. Набираємо в шприц ліки, якщо це необхідно за інструкцією, то обов'язково підігріваємо, або якщо це холодна пора, можна підігріти ось таким способом, потримати деякий час, можна підігріти, використовуючи теплу воду. Нам необхідно вколоти підшкірно, ввести препарат. Да? Беремо шкіру в області лопатки, ось вона тут добре відтягується. Ближче підведи телефон. От, добре так шкіра відтягується. Відтягуємо, робимо голкою прокол, відпускаємо шкіру і вводимо ліки. Все. Ось так досить швидко і легко робиться підшкірна ін'єкція. На наступний день на місці проколу, вакцинації може з'явитися гуля. Набряк, гуля, не хвилюйтеся, через декілька днів вона самостійно розсосеться.